В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ось ми вступили у апостольський піст. Піст такий різний в різні роки, який цього разу триває майже півтора місяці, завершуючись лише напередодні Дня апостолів Петра і Павла. Піст цей дається нам для того, щоб ще раз усвідомити своє місце у церкві і свою відповідальність як членів церкви, співпрацівників Христових на ниві апостольського служіння в світі. І ось уже в першу неділю апостольського посту пропонує нам церква пригадати покликання перших апостолів, первозваного Андрія і першоверховного Петра. Той, хто добре знає Євангеліє, може перепитати, а чому саме цей епізод нам сьогодні читається? Чому ми не пригадуємо, як ще раніше Господь покликав їх над Йорданом, там, де вони обидва ходили слухати Йоанна Предтечу? Знаєте, зовсім різні речі піти за Христом десь далеко від дому, на піднесенні, поведеним загальним настроєм зібраних людей довкола популярного проповідника. І зовсім інше – почути голос Бога вдома, серед повсякденних хатніх турбот, серед обов'язків перед родиною, оточенням. Христос уже почав збирати своїх апостолів над Йорданом. І вони запалали вірою вже тоді. Андрій, брат Петра, кличе свого брата разом із собою до Христа. Але вони повертаються додому і поринають у вир своїх щоденних обов'язків, знов починають не завжди успішно ловити рибу, продавати, за ті гроші жити. І ось знов сам уже Христос приходить до них посеред цих повсякденних занять. І вибір перед ними постає вже складніший, ніж був раніше. Вибір, який пропонується поміж обов'язками їхніми в світі і їхнім покликанням відкривати браму у інший світ, у вічне життя.
І вони знов роблять свій вибір. Вони йдуть за Христом, щоб бути з Ним разом і під час страждань, і під час Вознесіння Господнього, і в ту мить, коли, як пригадуємо в День П'ятдесятниці, зійде на них благодатне віяння Святого Духа. Але церква не тільки пропонує нам сьогодні замислитися над цим першим кроком у невідоме майбутнє служіння двох галилейських рибалок. Вона приводить нас на нашу рідну землю і ніби одним оком пропонує озирнути минуле українського християнства, нашої Київської церкви. Адже сьогодні День пам'яті всіх святих землі української. Від початку просвічення світлом Євангелія і до сьогоднішнього дня. Навіть якби ми заходилися перелічувати на проповіді всі подвиги праведності наших святих, напевно, це тривало б дуже довго, довше, ніж мала б тривати проповідь. Але досить нам пригадати ці окремі епізоди, які провадять нашу церкву, і ми з подивом переконаємося, що найяскравіше світять нам у цій дорозі крізь темряву світу подвиги тих, хто зважився протистояти насильству, неправді, хто пішов на страждання за Христа. Причому саме вони, святі, допомагають нам побачити єдність церкви, і єдність у часі, і єдність, яка суперечить юрисдикціям, бо перебуваючи у різних церковних юрисдикціях, праведники єдналися тим, що вони служили Христові, а не світові. Вони долали політичну державну залежність задля єдиного громадянства Небесного Царства. Так як наші князі Борис і Гліб, які відмовилися боротися за престіл з тим, щоб лишитися вірними обов'язковій любові до брата, так як священномученик Арсеній Мацієвич, який відмовився присягати цариці як найвищому судді, бо єдиного знав найвищого суддю Христа, так як безліч праведників минулого століття, які гинули, не зрікаючись Христа. В цей день ми згадуємо і події двадцятилітньої давнини, Дня, коли відбувався перший помісний собор Української церкви на рідних землях після її повернення на Україну вісімдесят дев'ятого року. Згадуємо цей собор із захватом мужність людей, які на нього збиралися, але й з гіркотою, знаючи, що пройде якийсь рік-півтора від часу собору і вже у дев'яносто другому році частина його делегатів зречеться обраного ними патріарха, зрадить, перейде до інших церков. І це показує нам, наскільки важким і відповідальним є цей хрест святості. Він підносить нас до Бога, але він і зобов'язує нас іти прямою дорогою, навіть коли нас зіштовхують з неї на манівці пристосування до земних царів. Сьогодні у сусідній Польщі проходить велика урочистість. Мабуть, найбільш відомого із мучеників наших днів, мучеників східноєвропейських, сьогодні зараховують до сонму блаженних. Ним став священник, якого старші, напевно, пригадують із початку вісімдесятих років, отець Єжи Попелюшко, скромний священник із сільського району на Білосточчині, на сході Польщі, району півбілоруського, і зараз навіть коли його мати, яка живе досі, розмовляє, то чути, як крізь польську мову пробиваються в неї знаки білоруської мови. Він був звичайним священником. І в той же час він зумів відчути себе апостолом серед постраждалих людей. І попри темряву військового стану, яка оповела Польщу на початку вісімдесятих років, він зумів не злякатися, не зректися, правити перед багатотисячними натовпами служби за рідну країну і за свій народ. Зумів підтримувати на дусі інтернованих, відвідувати їх у тюрмах, підтримувати їхні родини і за це жорстоко постраждав, коли його викрали працівники спецслужб і катували, а потім кинули у річку. Згадуючи сьогодні ці події, ми ще і ще раз відчуваємо не тільки цей тягар Хреста святості, ми згадуємо також і про світло святості, без якого не було б шляху нам у майбутнє. Не завжди, далеко не завжди праведна людина знайде визнання за життя. Далеко не завжди навіть у церкві, буває, визнають святість його подвигу.
Але світло, яке здавалося таким примарним за життя, не гасне і після смерті праведника, продовжує світити і освітлювати шлях у майбутнє. І коли ми сьогодні також занурені у пітьму невідомості, молімося до тих святих землі української, які завжди перебувають у молитві з нами і з нашою церквою, щоб вони подвигом своїх справ допомогли нам освітлити наше майбутнє, знайти справді християнський, апостольський, а значить прямий і праведний шлях, яким має йти кожна людина церкви, і зуміти визначити своє місце перед тими непростими викликами, які, якими оточує нас сьогодні життя, щоб і ми, ведені прикладом святих, зуміли пройти ту свою дорогу, символічним відтинком якої і стає для нас цей апостольський піст. Амінь. Слава Ісусу Христу!